Роблю зараз ось такий механізм поворотної камери для F P V дрона. Але, як ви бачите, є факапчик. Камера повинна мати можливість максимально опускатись вниз, тобто бути вертикально. А вона впирається, бачите? Далі не йде. Це тому, що ось цю деталь її треба перевернути. Але нюанс в тому, що на цій рамі, бачите, верхні та нижні отвори для кріплення, вони знаходяться не на одній осі, тому просто перевернути цю деталь не варіант. Тому ми переробили модель цієї деталі, заодно і трохи її модернізували. Вона он друкується на три де принтері, їй друкувати ще декілька годин. Тому заходьте ввечері на стрім, деталь вже додрукується, я сподіваюся, все підійде, і тоді ми будемо вже все припаювати та налаштовувати. Сподіваюсь, все у нас буде добре. Якщо є F P V-пілоти, хто вже користується поворотними камерами саме на F P V-дронах, то дуже цікаво почути ваш досвід. А також нагадую, що будь-хто з вас за посиланням в профілі може доєднатись своїм донатом до збірки дронів для З С У. А якщо ти вже є F P V-шником, тоді ти можеш доєднатись до нашої спільноти в Телеграмі або завітати в Aleksandron Shop за батареями, пропелерами, антенами та іншим для своїх дронів.
На дрони.